Ви дивитеся єдині новини за каналу України І з вами знов я, Людмила Добровольська. Латвія передала Україні першу партію БТР. Друга уже до нас дорогою. Йдеться про 42 одиниці на близько 70 мільйонів євро, каже латвійська прем'єрка. Евіка Сіліня, вона зараз у Києві була присутня на церемонії нагородження Героїв України у День української державності і з нею щойно зустрівся президент Зеленський. Говорили про оборонну підтримку і її фінансування, про дрони і шлях України до Євросоюзу ми справді розраховуємо на вашу країну і знаємо, що Латвія є великим другом України. Ми вдячні за вашу велику підтримку. Дякую за меседжі і рішення, зокрема щодо брони автомобілів. Це дуже хороший сигнал. Це важливо, особливо коли ми захищаємо нашу державність. Я можу запевнити вас, що Латвія з Україною, тому що ми не тільки підтримуємо вас всіма способами: емоційно, фінансово, але й також політично. І в моменти турбулентності, коли певні країни не знали, що буде далі, ми стали частиною коаліції охочих і здійснювали тиск на інші країни, щоб вони не тільки були в цьому довгому процесі перемовин, але й підтримували Україну. До миру через силу закликає очільник МЗС Андрій Сибіга після зустрічі у Києві із спецпосланцем Трампа Кітом Келогом. Каже, треба посилити на Росію трансатлантичний тиск. Повідомляє, що обговорили із Келагом оборонну співпрацю і наступні кроки збільшення вартості війни для агресорки. Штати тим часом наголошують, продаж зброї іноземним державам буде із пріоритетом України. Саме її замовлення будуть виконувати насамперед. Укладатимуть контракти через Канаду і Європартнерів. Відігравати вирішальну роль у цьому процесі вже погодилася Німеччина. Водночас перша система Петріот із тих, які обіцяв Україні Дональд Трамп, надійде до нас аж за кілька місяців, каже німецький міністр оборони Борис Пісторіус. Фінансувати американську зброю для України погодилися Данія і Швеція. Ну і всі зараз обговорюють підтримку України першої леді США. Останньою краплею, після якої Дональд Трамп ухвалив своє рішення про підтримку Києва, стали слова його дружини. Меланія скептично ставиться до путінського окозамилювання і розповідає президенту Сполучених Штатів про масовані удари по українських містах. А Трамп вельми дослухається до неї. Меланія Трамп народилася у колишній Йогославії. Вона захоплювалася Рональдом Рейганом, який зміг покласти край холодній війні. Із сином Меланія розмовляє словенською мовою і часто буває в Європі, тому у курсі європейської політики щодо України. Бували моменти, коли я приходив додому і казав: перша леді у мене було три чудові розмови з Володимиром. Думаю, ми все владнали. А потім вмикаю телевізор. Що вона мені каже: Дивно, бо вони щойно бомбили будинок для літніх людей. Я кажу, що. На Росії цей ранок почався із успішної атаки безпілотників стратегічного підприємства «Енергія» у Липецькій області. Енергія виробляє акумулятори для військової техніки і ракет ворога. Прилітає туди вже не вперше. Наші дрони атакували енергію менш як два тижні тому. Потерпав від дронів сьогодні Воронеж, Ростовська і Білгородська області Росії. Відзначились її кіберспеци гурмо атакували мережеву і серверну інфраструктуру компанії Гаскар, що виробляє ворожі безпілотники. Виявили особисті дані співробітників і повну технічну документацію виробництва.